Попіт у вигляді динозаврика. Так, ось така райдуга. Веселка. Ціленька, гарна. Ось такі трубки. Антистрес. Помаранчевого кольору і фіолетового кольору. Це у нас такий обруч героя щенячого патруля. Далі така підвіска на Хеллоуін, на шнурочку. Ось така пластикова фігурка. Іграшка у ванні гратися, можна бризкатись, човен такий. Далі іграшка для ванної рибка, іграшка для ванної бризкати рибка, жабка бризкати і ось така ще рибка. І така акула має потертості, гумова.